Зараз ми будемо з вами розглядати тему, що стосується контракт Z імпорт-експорт 2025. І так, перший пункт у нас: які труднощі виникають при укладенні Z-контрактів. Перше. Волатильність та постійна нестабільність закордонних ринків через торгові війни. Друге. Незнання реалій міжнародної торгівлі та практики суб'єктами наших українських суб'єктів господарювання в ЗЕД. Для цього потрібно спілкуватися і проводити консультації з брокерами, з юристами, які складають контракти ЗЕД. Для того, щоб більш-менш реально оцінювати ситуацію з тією країною, з якою ви хочете укладати взаємовідносини. Незнання менталітету контрагента. Наприклад, у нас дуже є такі популярні контрагенти, як азіати. Це країни, які знаходяться туди на схід, так, Азії, і для них закони не писані. Вони можуть отримати від нас товар, з нами не розрахуватися, і ми з ними не зможемо боротися. Тому тут знову ж таки потрібно правильно організувати контракт і умови оплати та доставки. Що ж може бути, так? <clears throat> Через незнання їхнього менталітету і тактики ведення переговорів з ними ми можемо втратити кошти. Відсутність попереднього опрацювання умов контрактів, що укладаються. Контракт полягає в першу чергу для уникнення ризиків сторін. Правильно оформлений контракт з прописаними можливими ризиками і їх страхуванням, а не для митниці або банку, хоча ці речі, безумовно, потрібно врахувати при складанні Z-контракту. Наступне. Відсутність переговорів та переговорної позиції як такої під час обговорення майбутніх умов контракту. Особливо слід зараз звернути на це увагу, коли йдуть торгові війни, взагалі, коли все нестабільно, неспокійно. Перед тим, як укладати контракт, нерезиденти зустрічаються по місцю здійснення торгівлі, оглядають по факту, чи є такий, наприклад, завод, фабрика, зустрічаються з живими засновниками, ведуть діалог з комерційним директором, з генеральним директором, переглядають товар, як він виготовляється.
І тоді вже вони, бачачи, що дійсно є, да, фактично цей контрагент не резидент, є цей товар, підписують уже в подальшому, поїхавши до себе додому на свою країну, вони ще обдумують, все прораховують, уточняють специфікацію, цінову політику і умови доставки по правилах Інкотермс. І аж тоді йде підписання контракту. Незнання міжнародного законодавства під час укладання контрактів, якщо приймаються умови контрагента. Знання міжнародного законодавства тієї країни, з якою ведеться торгівля. Теж важливий нюанс, яка це країна. Важливо, обов'язкове проведення переговорів перед укладанням Z-контракту. Зрозуміти, кого ви представляєте у угоді імпортера чи експортера. Звідси випливає тактика ведення переговорів та складання умов майбутнього Z-контракту. Обговорити майбутні умови контракту за пунктами: товар, оплата, умови поставки, умови оплати, перехід права власності на товар, неустойка за непоставку, за затримку поставки, упаковка та маркування, право застосоване до даного договору. Та дуже важливе, на що нижче ми з вами звернемо увагу, це місце розгляду спору. Міжнародні суди, до яких можна звернутися, але ж знову ж таки, дивлячись, з якою країною ви торгуєте. Детально обговорити умови оплати, умови поставки, умови розгляду арбітраж при ТПП. Важливо також звернути увагу на зміну умов поставки для українських експортерів згідно з правилами Інкотермс, терміни груп С та Д. Зміна умов поставки для українських імпортерів згідно з правилами Інкотермс – це терміни групи F. Правила Інкотермс 2020 трошечки змінилися і змістилися там в плані морського перевезення. Неправильний вибір умов поставки згідно з правила Інкотермс у Z-контрактах. Зміна умови оплати для українських експортерів постоплата та для імпортерів 100% предоплата. Зміна умов щодо вибору права застосування до Z-контракту та місця розгляду спору. Зростає велика кількість спорів арбітражів. Строки, зверніть увагу, це те, що вас не штрафувала податкова. Повернення валютної виручки. Погіршення логістичної складової Z-контрактів. Наступний пункт. Критерії якісно підготовленого контракту. Коли ок, так, по контракту.
Відповідність національному законодавству країни, чиє право застосовується за контрактом. Це дуже серйозний підхід до вивчення права країни-контрагента. Попередні переговори щодо майбутніх умов контракту є обов'язковими, тому приїзд нерезидентів на перегляд місця продажу – це дуже важливо. Перевірка контрагента теж обов'язкова. Повнота врегулювання питань у разі невиконання контракту, мінімізація ризиків у зовнішньоекономічній діяльності, захищеність від шахрайських контрактів, ретельно опрацьовані умови контракту щодо форс-мажору.